Фух, змучився. О, друзі, всім привіт! З вами я, професіонал Максим. Зараз я в офісі вночі на нічній зміні, як бачите. Змучився. Ось. Фух, так, лишилося підписати. Е, підписати книгу затоплення. Затоплення сел, села. І хай буде. Так, друзі, ну перед початком відео, перед тим, як я почну знімати, будь ласка, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на мій канал. Зараз у мене чотириста сорок один підписник. Дуже вам за це дякую. І, до речі, подивіться, оце, оце по поводу затоплення нашого села. Дивіться, ніде так багато нема, тільки тут. Фух, змучився я.
Максим, привезли.
А, добре, вже біжу. Так, привезли нарешті. О, так, добре. Давайте, що встали? Беріть і загружайте. Давайте, викликав грузчика.
Так, так, вже не йде.
Що це було за йде? Давай, що це таке? Капець. Е, добре, давайте все, заносьте, заносьте, заносьте. Давайте, я маю проконтролювати і потім підписати. То ви за це домовляєтеся?
Так, так.
Добре. Е, видай всім гроші з каси.
Окей.
Угу, давай. Так, так, так. Привезли нарешті цей. Давайте, загружайте, несіть. Так. Все, нарешті ранок. Зараз буду снідати. На жаль, от такою хімією. Ну, що зробиш? Так. Справ, давайте, давайте, несіть.
Заносьте, заносьте, заносьте. Ось це все, там вже гроші ви занесли, хай тепер несіть оці от бочки, <laughs> можна сказати. Ем, до речі, друзі, справи з цим от, з цією водою, не, ну, більш-менш. Поки що, на щастя, вода ближче не підходить, вище не піднімається. Ну, це все, друзі, завдяки вашим лайкам. Дякую вам. У нас повсюди охорона, тут охорона, біля банку охорона, в банку охорона, отут поліцейський. Ем, чекай, ой, вибачте. Ой, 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 я перепутав, друзі. Не туди зайшов, во кабінет поліції. Так, добрий день. Ось кабінет поліції, карта нашого неповного села. Як бачите, просто тут головне, головна частинка села. Ой.
Що тут потрібно, Максиме?
Я нічого, просто зайшов подивитися.
Подивилися?
Подивився.
Ну так вільні.
Угу, добре, вільний, вільний. Ось, до речі, бачите, зоопарк, який колись був. Цей. Вам, до речі, карти поміняти треба, ви знаєте, тут вже багато змін сталося.
Знаю, знаю, і без тебе справлюся.
Як ти зі мною говориш?
А ти в нас хто?
Я бачу, я тобі зараз нагадаю, хто я є. Зараз тобі покажу. Я забув в кабінеті.
Ну?
Е, все, давай, відстань. Маю справи. Так. Ну що ж, іду я тепер поїм. Хочу їсти зранку. Цілу ніч не їв, ясне діло. Ну, та й і не спав. Так, Фенікс Бут. Ось це от все. От доци, це от Фенікс Бут, одна кімнатка. Так, нікого нема ще на диво. М, мій бургер. Ням-ням. <laughs> Швидко з'ївся. Ну, люблю бургери. Ставте, друзі, лайк, якщо любите бургер. Ось, Фенікс Бут. Всім доброго дня, всім доброго ранку.
Доброго ранку.
У них все-таки такі смішні голоса оці. Доброго ранку. Так, ем, що тут у вас? Як у вас справи? Все краще, добре?
Так, так, все добре, от скоро будемо добудовувати дорогу біля твого готелю.
М, добре. Ну, працюйте, працюйте. Давайте.
Хм, О, телефон дзвонить. О, з готелю. Телефон. Так. Алло.
Алло, алло!
Алло, я слухаю.
Це директор вашого готелю.
Чекай, бо по другій лінії дзвонять. Що таке? М, Чекай, бо ще не ви. О, вибив. Е, алло, кажи тепер, бо перериває то капець.
А, М- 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 Максим Васильович, е, приїжджайте негайно в, в готель, в нас пожежа.
Яка пожежа? Як пожежа?
Ну то так.
Да, добре, все, давай. М, Все, виїжджаю. Йолки-палки. Яка пожежа? Блін, чекай, до боса піду, скажу. М, Йо-моє! Добрий день! Ах ти, йолки-палки, де він є? Е, О, е, добрий день.
Добрий день, Максиме. Що таке, що тобі потрібно в моєму кабінеті?
Е, мені потрібно швидко відпроситися.
Куда?
В готель, будь ласка, це терміново. Там.
Добре, давай, їдь.
Добре, вже їду. Фу-фу-фу-фу, друзі, пожежа! Блін, хто, хто, що? Блін, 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 то ж в мене репутація впаде. Фух. Так, в мене таке відчуття, ніби я навіжений. Щось мені останнім часом мені до лікаря треба. Фух, так, спокійно, спокійно, спокійно! Та як спокійно можна бути, якщо тут нічого не спокійно, блін! Фух, так, спокійно, Максим, спокійно, до лікаря, до психолога, куди-небудь. Ні, до психолога не треба. Добре, все, їду, їду, їду. Так, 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 так. Куда, йо-майо, ще машину я не побив. Взагалі клас. До речі, друзі, їжджу я от тут, от сюдою, бо тут тільки, а, така більш-менш нормальна дорога. Але там ніяк вирівняти не можу. Блін, я забув. Ходив до Фенікс Бут і забув сказати. А, забув сказати, що щоб вони там побудували отут нормальний в'їзд чи горку якусь, що щоб вони тут мали зробити. Йо-майо, йо-майо, моя люба машинка, моя крихітка, моя рідна. Зараз машину поломлю, потрощу, ляха-муха, навіть давай газу і пішов. Куда вважай, КамАЗ, вважай. Я пішов наліво, а потім... А, ні, стоп, потім пішов в річку. Ні, то море чи річка. Добре, газу, так, головне не забути, що тут а зараз цей. Так, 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 ей, давай. Так, поїхали, поїхали, обережно. Газу! Де, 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 де?
Де мій любий готель? Фух, хто ж це зробив? Хто ж це зробив, друзі? Фух. Де? Не бачу, не бачу. О, вже поняв, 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 поняв. Стою, це біля кухні, от зараза. Так. Що? Так, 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 так. Де, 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 де? Де вогонь? А, вже перестав. Е, е, доброго дня, що тут сталося?
Максим Васильович, тут загорілося, пропало в деяких місцях світло. Ось, і ми змогли врятувати. Ну, їжу так собі, більш-менш.
Ау, йолки-палки. Як? Хто підпалив? Хто кинув? Як ті поварі так е, майже отут все позгорало, все дерев'яне згоріло, все сіно. Ви знаєте, скільки воно коштує? І навіть наш знак Легран і половина бідної вишні погоріла, тут все погоріло. Якщо про це дізнаються хтось з людей, я не знаю, що я з вами зроблю. Ви знаєте, якщо про нас хтось напише десь, нам капець буде.
Я розумію, розумію.
Хто ж міг підпалити це?
Ну, наші поварі кажуть, що вони тут близько, не при чому. Тут просто хтось підпалив сіно, але всюди камери і дивляться. Ну, ніхто не бачив нічого.
Йолки-палки. Чия це зажигалка?
Все тут вся трава погоріла.
Мене це, це не цікавить. Що це за зажигалка?
Яка зажигалка?
Оця зажигалка.
Не знаю. До речі, до нас сьогодні гості нашого, наших конкурентів приходили з Драґо.
Так. Ем, Олексій, це правда?
Що, правда?
Правда, що в- до нас сьогодні приходили. Е, ти ж у нас все-таки на ресепшені сидиш, е, що до нас приходили з готелю Драґо.
Ну так, правда.
М, от падлюки. Та я їх зараз там спалю.
Максиме, Максим, зупиніться!
Я їх там спалю, я не знаю, що я з ними зараз там зроблю. То стопудово вони. То я не знаю, я не, я їх зараз там спалю цією самою зажигалкою. То точно вони, це я знаю сто процентів. Або.
Напевно, піду перше до адміністратора, ну, до директора, а потім е, хай дізнаються про камери. Фух. Це стопудово з, готе, е, з того готелю Драґо, дракони, бляха-муха. Я йду до директора, розберемося там. Ой, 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 де той директор вже навіть так, то на третьому поверсі вже нічого в самому тому готелі не пам'ятаю. Я їх там спалю всіх чисто. Ех, друзі, так як я і думав, це вони. Ну, все, я їм там такий. Ех, візит лишу. Такий візит, що їм то десять років згадуватися буде. Та яких там десять років, то їм все життя згадуватися буде. Мій готель спалити, добре, що не все згоріло, а тільки частинка. Фух. Ай. Доброго дня, люди, люди.
О, кого ми бачимо? О, хо-хо-хо. Наш конкурент Максим. Ну давай, їж, що будеш пити, їсти? Що тебе там отруїли в твоєму готелі Легран? Що до нас прийшов? Їсти нормально пох- хочеш?
Я то ви, падлюки, люди, ідіть звідси, ідіть краще в готель Легран. Вони спалили мою кухню, та я за таке спалю вас.
Е, е, нічого не знаємо, ми нічого не палили, все, давай.
А ти що на це скажеш?
Що, я теж нічого не знаю.
Так кому? Де ваш адміністратор?
Так, що таке? Що відбувається?
Давайте, відійшли всі, де адміністратор? Так, добрий день, добрий день, де ваш адміністратор? Йолки, так багато людей, капець. Їх треба якось переманити. Ну да, сходи тут не дуже гарні.
Я адміністратор.
Чому ви підпалили мій готель? Кажуть, що ви сьогодні були там.
І- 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 Я?
Прикинь?
Е, Я, я нічого не знаю.
Добре, не хочеш, так буде по-іншому.
А що таке? Все добре.
Ну-ну, добре, так добре. Нічого, гарного дня.
Ні, я це так просто не залишу, то я з ними до суду дійду. Но я хочу, щоб вони внесли, винесли свої компенсацію, верніше. Їду в поліцейський відділок, не хочу чіпати нашого участкового. Краще зразу в поліцейський відділок, так краще буде для всіх. Вже вечір, спати хочу, їсти хочу, все хочу. Всім доброго дня, доброго дня, я прийшов писати заяву. Добрий день. Всім доброго дня, гарного вечора. Доброго дня, де у вас пишеться заява?
Справа.
Угу, дякую. Доброго дня, я б хотів написати заяву.
Ага, добре.
А де я можу сісти?
Ну, то, поки що ми ще не маємо.
Ну, ясно.
Як, яку ви хочете зробити заяву, по поводу чого?
Я хочу зробити заяву по спалюванні мого готелю. Я фу, власник готелю Легран, який знаходиться ось там. До речі, заходьте, там дуже смачно, все гарно. Е, ну, зараз не про це. Е, дивіться. Е, просто оці от конкуренти з Драґо, вони спалили мій готель.
Спалили? Це серйозно. Зараз е, будемо записувати. Андрій, записуй. Записую, записую.
Ну, добре, записуйте. І я хочу, щоб вони винесли мені компенсацію. Ну, вони зараз вдають, типа вони нічого не знають.
Добре, ми зі всім розберемося. Просто зачекайте. Ну, завтра зайдете до нас. Зараз вже пізно.
Ну, добре, добре. Ви то й робите, що нічим справитись не можете.
Ей, що ви собі дозволяєте?
Я собі все можу дозволити. Давай, відійшов. Достали всі. Вас попросив про якусь легеньку річ. І з тим, і з тим справитись не можуть. Капець, що це в мене за фігня? Викинути то. Нащо воно мені? То капець, друзі. Ну, коротше, буду завершувати я відео. Е, йду пересплю, можливо, в себе в готелі. А от з цим готелем Легран я буду, о, верніше, яким Легран вже. Фух. Е, я буду щось вирішувати, бо це реально ненормально. І, до речі, друзі, це не перший раз. Вони то переманюють клієнтів, то міняють таблички на те, що тут, е, ну, Леграну нема.
Ну, вони тут таке, друзі, витворяють, ви просто собі не уявляєте. Е, Чекай, ще не заглушив ту машину. Заглушити. Ай, друзі, я просто не маю терпіння. Ви, звісно, вибачайте мене в чомусь, але, друзі, зрозумійте мене також. Ну, це просто не перший раз. Просто я сам вже такий злий, бо і в, от там в офісі там достають мене і документи такі, і документи сякі. Все їм потрібно. Ну, я просто не резиновий, я не, вс- не всім справитись не можу. Коротше, з вами був я, професіонал Максим. З вас лайк, підписка та всім па-па. Дякую вам.